Та вирішив відзняти нову серію videoblog. Тут зі мною ще просто два кита, і вони зараз дико ржуть з мене, тому трошки тяжко говорити. Зараз на стадіоні Арена Львів концерт Dzidzio. О, привіт. От, і це буде перша серія videoblog, коли появляться в кадрі ще люди. Вони мене дико хочуть. Тому що Dzidzio стимулює інтелігентних і не дуже людей до всяких незрозумілих дій. Все нормально, ми ту сторону знімаємо. Тьотя стала, думала, що ми знімаємо туди. <laughs> Такі, знаєш, буває таке. От, скажи, Андрій, що ти думаєш про концерт Dzidzio?
Це трошки піс. Ну, типа, пі. Отак, але, ну, типа, концерт великий, багато гавна селюків. Ну, але то таке. То все чисто формальності.
Ну, очі.
Мені цікаво, де вони будуть ночувати, але вони, походу, не будуть ночувати. Вони, походу, будуть тупо десь в селі в себе в Бичкові якомусь там.
Паша, а що ти скажеш?
Сам ти, блядь, бички.
От Dzidzio, от.
Заєбісь, кишак фанатом став, блядь. Во! Dzidzio!
І ще сіськи.
І сіськи, да.
Дві! Дві сіськи.
Да. От. І якщо сказати конструктивно, то трошки ми офігевші, тому що Dzidzio зібрав більше 10 тисяч людей. І, напевно, це єдиний виконавець після Океан Ельзи, який зміг таку кількість людей зібрати у Львові на стадіоні.
Це вам не
І я ще скажу таке, що... Я нічого не скажу.
Вот.
Це вам не ті п'ять пацанів з Німеччини, які заїжджали восени.
Да,
Це все хуйня.
Скорпіон зібрали у Львові на диво, напевно, менше. І ну, от з цього можна робити висновок, яку музику людям потрібно, а якої музики людям не потрібно. Ну, отак, кілька слів від мене і...
І ще АК-47 відмінено.
Так, АК-47 ми теж прийняли рішення відмінити, тому що отака от жизнь.
Бо от... Ой, я ти...
От він мені дав глаз, звідси висновок, videoblog краще знімати самому. Зі мною був Андрій і мій коріш Павло.
А я ще є, я не був.
І все. І я не поголився сьогодні, все.
Пішли в туалет. В туалет пішли.
Рок-метал.